Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас двадцяте січня, і хотілося б підняти таке питання, як зимівля в цьому році. Чому така важка зимівля? Читаю багато відгуків і багато хто говорить, і друзі, що неприємна, так сказати, зимівля, да? І великий деякий в девко відхід бджіл. І які можуть бути причини цього? Ну, перша з цих причин — це банально мало корму. Просто мало корму було. І за рахунок цього вони, то що я бачу в Ютубі, хтось там пересипає бджіл, там туди-сюди, ну, це вже такі танці з бубном. Тобто, дивлюсь, багато хто так робить. Ну, треба було, так сказати, би зверху рамку положити, та й, може б, хватило цього. Е, далі причина друга — це кліщ. Тобто в цьому році кліща реально було багато. І за рахунок цього сім'ї дуже сильно прослабли, деякі прям, ну, дуже сильно від нього пострадали. І третя причина, одна з головних причин, це погода. Тобто е, наші, в нашому кліматі бджоли не звикли до зимових обльотів. І за рахунок того, що в нас був великий перепад температур, тобто було десять градусів тепла, потім стало мінус п'ять вночі, і за рахунок того, що бджоли почали облітатися, вони пооблітались, деякі вже не вернулися, а деякі е, зайняли, там клуб був, можна сказати, на п'яти рамочках, вони розширили за рахунок тепла вони до шести рамочок, і потім різкі похолодання, вони не вспівають, у нас просто втиснуться, і оці крайні вулочки, там грам може бути сто-сто п'ятдесят бджоли, плюс-мінус, може по сто грам з кожної вулочки, і вони за рахунок цього просто завмирають і осипаються. Тобто зараз дивлюся по своїм бджолам, я так передивлявся до цього і зараз дивлюся, то е, оцінюючи ситуацію, можу сказати, що в мене багато сімей, які були на п'яти вулочках, зараз займають в чотири-три вулочки. Деякі ті, що сиділи по чотири вулочки, зараз або три, або навіть дві вулочки. Чи добре це, чи погано? Ну, звісно, це погано. І що ми будемо робити з цими сім'ями? Я б, е, вже маючи певний досвід, раніше я їх пробував якось витягувати, об'єднуючи, втепляв там фольгоізолом. Що я буду зробити зараз? Зараз, якщо вони вийдуть з зими, да, то я їх просто беру по ці дві-три вулочки, об'єдную ще з такою слабкою сім'єю, і мені краще з них потім зробити відводок. І обов'язково ми в таких сім'ях будемо міняти маток. Обов'язково. Ми їх, я планую вивести на окремий точок, щоб вони е, навіть трутня, щоб мої матки, які будуть обльотуватися, на їхньому трутню не обльотувались. Це по-перше. І по-друге, Е, по поводу своєї ситуації на пасіці, скажу, що в мене е, було, так сказати, більше ста сімей, то зараз у мене ця кількість зменшилася до двозначного числа. І е, до січня місяця ті, що в мене були сім'ї, вони загинули, це було шість сімей, тобто п'ять загинуло і чотири десь такі були ще більш-менш. Тобто, ну, я вважаю, що вони теж загинуть, тобто навіть якщо там дві вулочки, я вважаю, що вони вже не жилі і рахую їх в мінус. То зараз така тенденція, що якщо зараз вдарять ще раз морози, зараз бачимо, температура така, що от я в курточці, а жара така, як наче зараз весна. Тобто дуже спекотно. Прям бджоли, я дивлюсь, зараз літають бджоли, зайшов так на пасіку, подивився, зараз дванадцята година, думаю, о першій почнуть обльотуватися більш масово, але другий раз за цю зимівлю, з одної сторони це вони опорожнять кишечника, з другої сторони зараз буде потепління, потім знов похолодання, якщо вони ще й погонять розплод, то будуть проблеми. Плюс же ж, добре це чи погано, що в нас відходять такі сім'ї, чи їх треба рятувати. Я вважаю, що їх рятувати не треба, і треба просто взяти ті сім'ї, які пристосованіші виявились, просто вивести звідти маток, пороздавати їх в наших, до наших слабких сімей, і на тому все кончиться. Тобто ми за рахунок того, що витягуємо такі слабкі сім'ї, ми потім порождаємо іще більших слабких сімей. Тобто за рахунок того, там буде трутень, а воно генетично все передається, і ми таким чином будемо втрачати наші бджолосім'ї. Зараз я так цього вже робити не буду. Коли там в мене було двадцять сімей, я міг погратися ще, і то, коли в мене там було двадцять-тридцять сімей, в мене було стопроцентова зимовка. Зараз не знаю, що це в нас тут сталося, хоча від кліща оброблялося, і полоски ставилися, але маємо, що маємо. Я дивлюсь, це не тільки в мене, так а й по регіонам взагалі. Тож ще нам зимувати в нашому регіоні це близько два місяці, до середини березня, я вважаю, що плюс-мінус, а там далі будемо дивитися. Тобто сім'ї, слабкі сім'ї об'єднаються, на тому все закінчиться. Що таке слабкі сім'ї? Слабкі сім'ї – це до чотирьох вулочок, до чотирьох малих вулочок. Якщо в нас будуть теж чотири слабкі вулочки, то вони теж більше всього, що одна сім'я, якщо буде три по чотири вулочки слабких, чотири рамки, то ми їх одну сім'ю поділимо між двома, щоб було в нас з трьох дві зробимо по шість. Ну, поки що така ситуація на пасіці. Пасіка просіла і просіла дуже сильно. І, до речі, мишей в цьому році не дуже так багато, але, але отакі от, така ситуація зараз у мене на пасіці. Тобто потім піду повідмічаю, які в мене сильні, які слабкі сім'ї, щоб потім їх відсортувати. Ну, розкажіть, будь ласка, яка у вас ситуація на пасіці, що у вас краще чи гірше в цьому році. Ну, в цьому році, до речі, в мене старт був зими набагато краще, ніж в минулому році, але зараз це вертається назад. Так що все, всім бобра.